Привіт, Макс. <laughs> Є? Макс тягне окуня.
Добро.
Короче, треба лоха, наверное, ставити.
Я ж тобі сказав, що став лоха.
Він там бровку впирається, да?
Угу.
4-0.
Та ладно, я.
Лоха так лоха.
Ти вольфрам поставив?
Ти що, прикалуєшся? Мене Юрка хотів вчора розвести на вольфрам. Каже, бери вольфрам і так далі. Теж палка така гарна. Он диви, знов виходи пішли. Я не докидаю, походу, до нього.
Да. От мені теж здається, що я поняв, коли ти кидаєш туди до лоха, то все виходить. Коли не кидаєш, то не виходить.
Я зараз 5 грам поставлю.
А я сегодня позвонил уже. Она говорит, там менеджер едет, он говорит, уже подходи. Ну, короче, надо выяснить, потому что Шока говорит, что это не деньги,
Ще один?
Що ми ще не да? Ти кидаєш?
5-0, блін. І гарний який. Собака, блін. Зараз докинемо. Вірять.
Та я докинув?
Да. Ти можеш, знаєш, робити, ну, я вообще почав так робити, коли на дальняк треба. Ти быстренько виматуєш слабину?
А який в мене колір?
М?
Та намагаюсь згадати, який в мене колір цього. Танто твістера хвоста. Турборіль. О, диви, як гарно кинув.
Ти зараз красота така.
Ні, не докинув до них. Опа, блін, на падінні. Ще. З дальніка. Так, який там ще? 4-1?
Опять это?
Блін, 5-1. Вон іде мій родненький. Коротше, батл починається краще. <laughs> Отакий дружбанчик. Поняв, він падає раз подача, падає далі друга подача, падає далі третя подача. Де він буруни фігачить? Опа. Коротше, дужку не варіант откидати.
Ні, так.
Та я откидав тільки що, воно диви, задуло як його. Це що, тільки на вибросі треба ловити, чи що? А от там які окуня були здоровецькі.
Ти що сказав?
Ну, в самому кінці, поняв? Але ми там ловили в сапогах. Ну, може там уже щось почистили, поняв? Воно буде краще. Он, диви. Це, походу, окунь, наверное, все-таки.
Думаєш?
Да. Так ти бачиш, ми кидаємо в бурун, і воно, блін, зразу клює. Коротше, я так зрозумів, якщо ти пройшов там 5 метрів і нічого не клюнуло, то можна уматуватися. Е?
Що ти не кидаєш?
Бо там окунь клює.
Ти Спортивний подход классный. Перекинуть мою траєкторію.
А мені ж нема куди кидати. Тільки прямо.
Да-да. Как? Ну, вообще не клює як окунь, ну реально.
Та це із те палка просто, ну, блін, 6. Оце гарний, да?
Да. Та не, мужик. На 8? Ні, чуть більше.
Більший, да.
Да.
Що, ти ще сфоткав?
Ти скільки, 6?
Да. А, ти випустив вже. Бляха, поки зійшов. <laughs> Собака. Я до тебе стану.
Зачем?
Щоб все бачить. Ти, походу, шифруєш щось, блін.
Та ні, відійди від мене трошки.
Не відійду я від тебе.
Я ж так от провоцирую.
А, та ти ж, я ж кажу, ти щось шифруєш. Тобто ти твічиш ним?
Та чо твічу, потяжка.
Блін, такий там кабанюра сидів, вообще, я тобі кажу. Я не достав, жаль. Давно ти на такий движух не був. <laughs> Я забув, як це вже, слухай.
Да?
Да. Ну. А, Юрка ж тут постійно це видавав на цього Сатурна. І карасі, поняв, були. І то ти докинув, типа?
Та ні. Третю хоча б 4 грами.
Надо, став 5. Щоб рівні були усилия. А, в тебе палка до 6.
Ай. Ну, палка нормально.
<laughs> Ну то воно завжди так, блін. Коли дешева снасть, то воно клює. Ого. Блін, ну ж.
Так.
<laughs> Чого?
Я ж тут б'юся, блін. Опа, подача була. В тебе тут везуче місце просто.
Ну так я ж спеціально тобі і уступив.
Є рибка. Він повісився просто.
Да?
Такий окуняра. 6-2, да? Он стоїть, де? Поплив. Гарний полосатий. Він, коротше, не роздуплився, походу, в траву став і стоїть там. Пашка, ти куди? Зараз попробую Юркину проводку.
Кого?
Юркину проводку.
Це яка?
Подриви оці різкі. Бо це на ній повісився тільки що. Блін, хочеться й далі піти, і не хочеться після цих всяких двіжух, <laughs> коли в тебе риба клює, кудись входить. Да?
Та ні, вже пора.
Часу ж нас небагато, то краще сходити далі розвідати, моє там ще краще. Вон диви, знов виход був. Зараз давай ще по одному забросу і погнали.
Так, хоч 4 грама. Мені таке враження, що я тут став викинув.
Просто ти став на тій точці, видно, у тебе там якась яма, мені здається, поняв? Глибша. І може бути там дно гарніше, ну в мене гарніше відбиває на цій стороні.
Да?
Угу. По-другому я не можу придумати, що там. І чого воно так.
Але якось дивно, коли тихо, він ніфіга не клює, да?
Тихо в плані.
Ну, нема виходу ніякого. То починаються якісь буруни, то він починає клювати. Он, диви знову. Короче, зараз я тобі зафігачу ще раз. Диви, он два, бачиш, буруна було.
Ой.
Що?
А щось я так пролетіло.
Да, треба йти далі. Давай ти перезакинешся, я перезакинуся і погнали.
Да-да-да, все, два забросили.
Мейхо достав і уваження. <laughs> Фанатик по карманам.
Сука, і цього немає. Вот это вообще разъеб.
Де? А ну. Короче, оце Макс каже, що це якийсь розйоб. А, я поняв, фіштейл.
Да. Там от він у мене один лишився, але він не розорваний.
Ага.
Інша така, типу, історія.
Це офігенна тема, да.
Треба в карман кинуть, просто Вову такий самий купити. Вон такі отут відділення, це, блядь, забавно. Опа.
Так, а що у нас? Давай тоді скажемо по спінінгам. У мене Tict SRAM Caro 75-й Тор. Ну, по маркировке там UTR 75 Тікаро Тор. У Макса виходить Суарка ТТХ. А тест тебе на ручки там, да?
Да,
S76 ульт. По приманки 0,6-6 грам. Так подобається?
Да?
Ну, я так ще поставлю. <laughs> Зараз тебе куплю по ходу його. <laughs> А у нас довжина виходить однаково майже з тобою. На мінімалку скільки ти ним кидав?
Один?
Один? І відбиває, все чутно.
Ну так, я думаю.
Нормальний шнур і буде все чутно, наверное.
Ну, як це так получилось?
То я ж там цей двіжував.
Стоять. Сейчас,
Я раніше ніколи не думав, що від шнура і від катухи може щось залежить. <laughs> Зараз у мене моє мнення зовсім змінилося з приводу цього. Прям максимально все залежить від цього.
Не так від катушки, як від шнура.
Ну, катушка баланс гарний дає.
Ну, я маю на увазі, що можна купити дешеву, але легку катушку.
Угу.
І гарний шнур. І все тоді буде чітко.
Да. Рибалка в удовольствие.
Мій язик попав на этот, на место. Ничего страшного. Девочки будут радоваться.